Підкидаєш монету, думаєш герб чи копійка, а випадає шаг. Таку назву можуть носити розмінні монети. Уторік цю ініціативу запропонував Національний банк України. А нещодавно депутати Рівненської обласної ради підтримали звернення до Верховної Ради, аби впровадити такі зміни.
Я думаю, це один з елементів нашої здобуття такої суверенності і незалежності. Тому ми просто підтримуємо Національний банк, який вже ініціював даний процес. Для цього треба внести зміни в певні законодавчі акти, і ми звертаємось до Верховної Ради, щоб прискорити даний процес.
Шаги на теренах України з'явилися у сімнадцятому столітті. Як зазначає історик Микола Бендюк, прийшли вони до нас з Європи і мали попит на рівні з іншими типами розмінних монет. Однак вже за кілька десятків років шаги вивели з обігу, звісно, за ініціативи Російської імперії. Тоді на українських землях почали масово користуватися копійками, а в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була спроба повернутися до шагів.
Обладнання купити, щоб бити монети на шаг, було складно для України, Української Народної Республіки, і тому вони надрукували тільки у вигляді марок, але це була дійсно розмінна монета, не монета, це марка розмінна, яку можна було в гривні розміняти із шагом. Тобто це воно набуло популярності в дев'ятнадцятому році, але це було недовго. Потім Росія, Росія знову прийшла і це все діло перекреслило.
Може здатися, що шаг – це російське слово. Однак Микола Бендюк стверджує, назва монети точно походить не з Росії.
Шаг точно не від шагать російської, на шаг походить від... Там декілька багато версій є, там є і східного походження. Я притримуюсь тої версії, що шаг похідне від слова шелях, це теж монета, а шелях похідне від солід, тобто монети, які ходили в Європі. Правда, у нас певний період було паралельно і шаг, і шелях ходили, тобто в номіналах вони були різні, але я думаю, що похідне, власне, від того, від шелягу.
Уторік Нацбанк України ініціював зміну назви монети. Як зазначив очільник цього органу управління Андрій Пишний, копійка – символ московської окупації.
Саме час відновити справедливість і для грошової системи, очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості з будь-чим московським. Ми маємо своє питоме українське слово для визначення дрібних монет. Це слово «шаг».
Ми запитали рівнян, чи підтримують вони таку ініціативу. Думки розділилися.
Та мені якось байдуже, якщо чесно. Не бачу в цьому великої різниці, якщо я все рівно це буду називати копійкою.
Можна, бо це наша о, валюта і необхідно, щоб все у нас було наше.
Шаг, так. Копійку. Я, я вважаю, що зараз війну не треба нічого міняти.
Вже привик дуже сильно до копійки, все життя з копійкою. Ну, я, в принципі, не проти, ну, ну більше за копійку.
Абсолютно нічого. Якщо їм подобається, нехай міняють.
Думаю, що не треба. А чому? Ну так, я думаю, що не треба.
Як зазначають в Нацбанку, копійки не заберуть з обігу, аби не витрачати кошти на утилізацію. Просто наступні партії монет, що карбуватимуть, будуть шаги. До слова, Національний банк України ухвалив рішення про поступове вилучення з готівкового обігу монет номіналом десять копійок із першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, якщо ініціативу щодо перейменування монет і підтримують, то карбуватимуть їх на номіналі у п'ятдесят одиниць. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.